Видавництва газети "Тарасова правда" Чорноіван Тарас Миколайович за вимагання 400 тисяч гривень у одного із керівників вищого учбового закладу Вінницької області. Зараз проводяться слідчо-оперативні заходи по документуванню і розслідуванню цього кримінального провадження. І справа буде направлена в суд.
А за якою статтею порушена справа?
189 частина 2 Кримінального кодексу України. Вимагання.
А було затримано при передачі грошей яким чином?
Були перераховані кошти 100 тисяч гривень на рахунок, який предоставив був Чорноіван.
Затримували вночі, ввечері, коли і де?
Вчора вечором в місті Київ.
В місті Києві, не?
Так.
Він встиг зняти ці гроші з рахунку чи ні?
Ну, розумієте, йде кримінальне провадження, слідство, і я не маю права.
Чи можете ви підтвердити, що йдеться про ректора Вінницького медуніверситету Василя Мороза?
Я ще раз вам говорю. То, що я можу сказати, то я сказав.
А чи розглядає міліція версію, що ще кілька ректорів вінницьких вузів вже платили Тарасу Чорноівану вимагання за...
Якщо буде така інформація, то однозначно будемо проводити перевірку відносно і других фактів.
А де він зараз, Чорноіван?
Проводяться слідчі дії з ним в присутності прокурора, присутності адвоката.
Він на підписці чи?
Затриманий.
Ага, затриманий.
А він у Києві чи у Вінниці перебуває зараз?
<laughs> Це має якесь значення? У Вінниці, так однозначно у Вінниці теж ж проводяться слідчі дії. Сьогодні буде
А за що він вимагав от ці 400 тисяч?
за те, що публікації, які були оприлюднені в газеті "Тарасова правда" і на інтернет-виданні, будуть зняті із
Розповсюдження.
засобів масової інформації. І більше не буде статей відносно тієї людини.